Доброго всім дня! З вами сьогодні знову Плюс Авто. Зробили нарешті ми з сином виготовили чудовий корпус. Зараз вам все покажу. Це продовження, друга частина про нашу контрольку. Дивіться, такий наборчик ми зробили. Тепер є в комплекті дріт. Зробили зовсім новий корпус. Новий корпус, дивіться, це 3D принтер уже нового зразка, він більш сучасний. Робить просто чудові класні корпуси. Бомбічні. Ще доналаштували, дивіться, зробили змінну іглу. Чого змінну? Того, що буває такий, наприклад, зломилося, кінчик зломився, або потрібно замінити. Замінити іглу тепер досить легко, просто нагріти паяльником і поміняти оце жало. Це термоусадка, щоб ніде не влізти, звичайна термоусадка. Тепер досить просто нагріти, замінити іглу і не потрібно розбирати усю контрольку для того, щоб наша контролечка менше її ламати, бо тому що розбери, збери, потім вистав екран. Отак. Дріт в комплекті тепер додаємо більше метра. Можна дріт, бачите, дріт у нас. Це з звичайного паркувальної системи, звичайного парктроніка такий дріт, він йде сюди. Можна використовувати як центральну жилу, так і наружну жилу. Наружна жила — це у нас крокодильчик на масу. Внутрішня жилка для вимірювання, наприклад, якоїсь там осцилограми. Також можна USB-C. Ну, все це я розказував. Але про що я хотів сьогодні побалакати? Ми перестроїли, по-перше, батарею, замір батареї, тому що були питання з заміром батареї. У нас вона стрибала як ненормальна. Тепер вона не стрибає, чотенько, бачите? Не стрибає, коли вимірювання там якесь робимо. Бо були якісь помехи, там переробили. Далі ми повністю переробили алгоритм роботи заміру CAN шини. Вам зараз підемо, як кажуть, у поле і все поміряємо. Так, а ще, до речі, додали замір CAN шини у осцилограф. Тепер осцилограф показує верхнє значення і нижнє значення напруги, ну, самої осцилограми. Ну, це буде все видно, коли ми будемо вимірювати. Буде верхнє значення і нижнє значення. Все, погнали міряти в машинах.
Так, замір. Давай будемо міряти CAN. Так, є. Дивіться, значить, що можемо міряти ми. В авторежимі. Двері закрию, щоб не пікало. Так, наприклад, дивіться, ну, маса, понятно, пищить. Тут маса також, живлення. Машина не заведена, тому тільки так. Дивіться, CAN, наприклад. Ось у наш CAN іде, зелененький, фіолетовий. Щоб ми определяємо, де який CAN. CAN H. Оця зірочка, не торкаюсь, оця зірочка, це значить низькоскоросний CAN. Старенька машина, старенька Audi. Дивіться, low. Ось є RXTX. Може, пізніше ну, зробимо ще в прошивці, щоб видно, бачите, дата йде. Дата йде, але поки не пише. LIN робить, CAN робить, CAN високошвидкісний і низькошвидкісний. Тому якось так. Бачите, в режимі авто працює все. Так, зараз ми ось в електромобілі. Є такі Zoe. Давайте спробуємо. Давайте включу ліхтарика. Спробуємо поміряти CAN, дивіться. Так, щоб було вам все видно, отак от. Дивіться. Оп. CAN H. CAN Low. Без зірочки високошвидкісний. Так, це в режимі авто. Давайте спробуємо в режимі осцилографа. Що у нас покаже? Ось у нас CAN H. Ось у нас CAN Low. Бачимо, можемо трошечки змінити. Давайте отак от. Ось чотенько CAN Low. Ось чотенько CAN H. Нагадую, це електромобіль. Нова шина. Показує і в осцилограмі, і на авто. Дякую. Так, друзі, ми сьогодні в RX 17 року. Давайте спробуємо тут і подивитись CAN-шину. Так, давайте в режимі авто. Що у нас? Ну, я вивів ось CAN и. Буду вам, щоб більше показувати, було видно краще. Це у нас CAN Low.
І у нас CAN H. Тепер в режимі, це був режим авто. Давайте в режимі осцилографу ми також додали функцію. Давайте спробуємо. Це у нас чудовий CAN H. Давайте якось так, щоб було видно. CAN H і, звісно, CAN Low. Пакети даних ідуть, все чудово міряє. Отакий чудовий прилад у нас получився. Дякую.